Так, показую свої знахідки на секонді. Повністю нова сумочка шкіряна. І так, вона мені заважила на сто сімдесят гривень. Вона повністю нова. Це шкіра. І оцей бренд в інтернеті дивився, отака сама сумка коштує п'ятдесят євро. В Україні в якісь там магазини продають трошки інший фасон, але теж того бренду, ну, та в принципі та сама ціна дві тисячі п'ятсот. Так що дуже просто вигідна покупка. Таку от сумку, це також шкіра, це якийсь іспанський чи то португальський бренд, повністю шкіряна. Ідеальний стан, ну це буде мамі подарунок, вона мені заважила, так вона дорого, вона заважила п'ятсот гривень. Але нова вона коштує в інтернеті, цей бренд, я дивився, тисячу вісімдесят євро, ой, сто вісімдесят євро. Так що теж дуже вигідна покупка. Дуже класна сумка. Взагалі, просто шопер безподобний. Ця і ця, і ця, і ця, вони повністю нові. І от рюкзачок, це вже інший секонд, і це вже передостанній день. Він заважив на смішних тридцять гривень. Дуже смішна ціна, але рюкзачок класний. Такі от капелюшки собі. Це такий на осінь буде під пальто чи під курточку. І таких два дуже класних літніх. Дуже гарно мені пасують. Так що потім, може, зроблю фотки, ще вам покажу. Так що отакі от класні знахідки на секонді.